У Чехії запустили серійне виробництво безпілотників для України компанії Ukrainian- Czech Company, що є філією приватної української компанії DeViRo, з дві тисячі чотирнадцятого року займається розробкою виробництвом безпілотників військового типу. Йдеться про розвідувальні дрони «Leleka- LR» та ударні «Булава». Про це сповіщає чеський портал Е п'ятнадцять. За словами виконавчого директора компанії Павла Буланта, у листопаді ми розпочали пробну експлуатацію, у квітні серійне виробництво. Це буквально військове виробництво. Наш ексклюзивний замовник – українська армія. На виробництві задіяно близько вісімдесяти працівників, переважна більшість – українці. Потужності підприємства дозволяють забезпечити постачання близько сотні безпілотників на рік.